В Палаці культури «Центральний» відкриття п'ятдесят восьмого творчого сезону. Відзначили це повним залом глядачів. Популярні хіти, прем'єрні номери. Творчі колективи та виконавці Палацу культури після довгої перерви вийшли на сцену, аби поєднати своє серцебиття з глядацьким залом.
Сьогодні для нас така дуже відповідальна подія на великій сцені з великою глядацькою залою у новому творчому сезоні з новими проектами. Сьогодні репертуар, звісно, переважає це пісні українською мовою, це звісно, і більш патріотичний такий репертуар, який сьогодні не може не торкнутися жодної душі справжніх українців.
Зі сцени лунали пісні у виконанні дуетів, творчих колективів, солістів. Були і танці – народні, естрадні, спортивні. Вражали яскравістю сценічні образи.
Сьогодні в нас відкриття сезону. Ми презентуємо колекцію в честь Марії Примаченко, яка, на жаль, загинула, і ми вшановуємо їй пам'ять і саме її картинам, які знаходилися в музеї, який під час війни, на жаль, він згорів. Тому ми презентуємо ці картини, адже вони відомі по всьому світу.
Даже на балконі сидять люди, тому це дуже багато у нас людей сьогодні.
Сьогодні ми танцюємо сюїту. Дуже довго готувалися всім колективом. Якщо чесно, дуже нервуємо.
Вечір з нагоди відкриття сезону супроводжувався постійними бурхливими оплесками. Глядачі кажуть, прийшли сюди за позитивними емоціями і отримали їх сповна.
Я запропонувала своїй подрузі піти, так як у мене було два квитки, і я усіма номерами дуже задоволена. Нема такого, щоб виділити все. Тому як я ну, не відчувала цього довгий період, і я задоволена всім.
Чудово! Сподобалося буквально все. Дітки, фольклор, все. Задоволення на рік наперед.
Центральний завжди робить гарні, гарні виступи. Ну, зараз вони в нас патріотичні і воно дуже, ну, якби пробирає до сліз.
Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.